Факультет літакобудування Національного аерокосмічного університету ХАІ – це місце, де створюють майбутнє авіації та космосу.
Для себе я би обрав факультет літакобудування, тому що на цьому факультеті повний цикл навчання: аеродинаміка, і міцність, і технології виготовлення, і конструкції створення літальних апаратів, а також створення інформаційних систем складних для керування літальними апаратами. Також в нас є експертиза на екологічну безпеку, що зараз дуже важливо в сучасному світі.
ХАІ створює всі умови для практичного навчання. Студенти мають змогу працювати над реальними проєктами, долучатися до грантових програм і навіть розпочинати кар'єру вже з третього курсу.
Наші студенти мають також можливість навчатися за кордоном, тому що ми підтримуємо контакти з різними університетами різних країн. Ми навчаємо наших студентів в нашій лабораторії, ну, наприклад, випробуванням крила на міцність. І на наступний день вони в тому ж Прогрестехі застосовують цей досвід. Також вони працюють з грантами і отримують додаткові кошти.
Є можливість працювати віддалено і долучатися до онлайн-практик, і навіть стажуватись як у Європі, так і в будь-якій країні світу.
Наші випускники працюють на таких підприємствах, як Boeing, таких підприємствах, як Байкар, який дуже вам відомий як Байрактар, на таких підприємствах, як Антонов, як Мотор Січ. Тобто наші випускники працюють не тільки в Україні, а вони працюють і у Європі, і у Америці.
Вони мають можливість розвиватися, у них є такі навики, ми цьому їх навчаємо.
Ми виграли проєкт від е, Посольства Сполучених Штатів Америки. Ми виграли проєкт заради миру від НАТО. Ми виграли міжнародні е, проєкти від е, Німеччини. Ці всі проєкти е, виконуються не тільки викладачами, а виконуються і студентами, і аспірантами. І це все дозволяє відправляти їх у відрядження для стажування за кордон.
Факультет впроваджує найсучасніші технології та відкриває перспективні спеціальності, що відповідають вимогам майбутнього.
На нашому факультеті е, прийнято виконувати такі роботи, які зараз в тренді.
В ХАІ дуже багато перспектив, розробок, інновацій.
Зараз ми ведемо наступні розробки, які пов'язані з створенням зовсім нового літака.
Такий малесенький цивільний літачок, який дозволить переміщувати пасажирів з однієї області до іншої, і це буде набагато е, дешевше, ніж е, зараз наше перевезення.
Сучасна авіація – це не лише конструювання літаків, а й найновіші цифрові технології.
Штучний інтелект, машина навчання – це теж до нас. Зараз в нас найкраща освіта, навіть краще, ніж у Європі. Зараз у нас найсучасніша освіта, тому що, на жаль, ми набули такого досвіду, який нам зараз в цьому допомагає.
Приєднуйся до найкращих. Деталі на нашому сайті.